Давайте поговоримо про вузол для з'єднання флюрокарбону зі шнуром, і це морква. Головним плюсом моркви, звичайно, що є просто неперевершена здатність не спричиняти суттєвий опір під час проходження вузла в кільцях вашого спінінгу. Це дозволяє нам використовувати більш довгі повідці і взагалі не перейматися ні за кільця, ні за поглинання самим вузлом дальності закиду. Короп'ятники зараз 100% скажуть, що є ще Олбрайт, але, як на мене, він все одно поступається моркві за своєю конусністю. У правильно зв'язаної моркви вона просто бездоганна. Ну що, давайте зв'яжемо моркву. Уявімо собі, що це флюр, а це наш шнур. Що нам потрібно зробити? Беремо кінець нашого флюра і утворюємо тут таку собі петельку. Ось вона. Все дуже просто. Сформували петельку, тепер кінець нашого шнура проселяємо в цю петельку. Ось таким чином. Проселили. Тепер робимо відступ приблизно 10 см. Можемо 15 для зручності. І все. Тепер обертаємо наш шнур навколо флюрокарбону. Робимо 10 обертів. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зробили. Тепер пальцями ось тут, в цьому місці, зафіксували наш результат. І беремо оцей шнур і робимо так само 10 обертів, тільки вже в цьому напрямку, так, щоб кожен виток лягав на інший виток. І поїхали. Робимо раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Зробили. Тепер наш шнур ось цей ми просто просовуємо ось в цю петлю. Але не з цієї сторони, звідки торчить наш кінець флюрокарбону, а з протилежної. Тобто у нас в даному випадку він стирчить з цієї сторони, тому нам треба проселяти в іншу. Ось таким чином проселили. Є. Тепер затягуємо це все зубами. В даному випадку я зроблю це пальцями з естетичних міркувань. Затягнули, оце все тепер діло все послинили обов'язково. Не забувайте, це дуже важливо. Напрочуд важливо послинити. І затягуємо. Як це робити правильно? Спершу беремо за ось цей шнур і за наш флюр з цієї сторони. І потрошку підтягуємо. Підтягнули. Тепер беремо обидва кінці і стягуємо. Стягнули. Все, вузол йде нормально. Тепер просто беремо і сміливо затягуємо нашу моркву.
Все. Морква затягнута. Ну ось і все, наша морква готова. Вам залишається лише прив'язати сюди карабін на кінець флюрокарбону. І все, ви готові до рибалки. До речі, як прив'язати карабін, я вже розповідав на своєму каналі за допомогою вузла клінч або клінч покращений. Якщо ви вважаєте, що це відео було для вас корисним, обов'язково віддячте мене вподобайкою та коментарем під цим відео. А для вас працював, як завжди, Ярослав Злий. До нових зустрічей!